Друзі, всім привіт, слава Україні! Я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. Ну що ж, це, знаєте, сьогодні е, такий, так мовити, приготування до свят. Люди там нарізають якусь ковбаску, е, чи навпаки ще поки що кутю роблять, кутю роблять, а ковбаску на завтра. Ну, але тим не менше, ви знаєте, сьогодні чомусь не зовсім святковий настрій у моїх побратимів, і я би хотів би з вами поділитися певними думками, які зараз написані в соцмережах, моїми друзями, моїми знайомими і, коротше кажучи, навіть не знаю, що додати. Скажу те, що думав. Поки ви підписуєтесь на наш з вами YouTube канал, донатите на Зе Се У, в окопах іде війна. А вчора мій бойовий побратим сказав такі слова. Це вже не та Україна, за яку ми пішли на фронт. Вона перетворилась на країну, де панує анархія, де забороняється мислити і говорити. Людське життя втратило цінність, а права людини повністю знехтувані. Це місце, де процвітають монархія та корупція. Він, як і багато інших військових, з якими мали ми честь стояти пліч-опліч з перших днів повномасштабної війни, бачать оце все. Багато хто з них планує завершити службу та разом із родинами виїхати в інші країни. Про це написав Денис Ярославський, і я з вами поділився цими думками, бо якщо ви сьогодні поговорите з військовими, що ти робитимеш після дембеля, або що ти робитимеш, як закінчиться війна і ти прийдеш додому, то дійсно багато з них каже, що візьму родину, ну, хто має там сім'ї і так далі, а хто ще молодий і не має, як то кажуть, <laughs> сім'ї, то каже, поїду за кордон. А чого? Ну, не знаю поки що, але поїду. Хтось каже, що буду шукати собі краще життя, а хтось просто-напросто розуміє, що ще один кульпоход на війну може не витримати ні фізично, ні морально. А в зв'язку з тим, що ніяких безпекових гарантій для України від повторного ненападу з боку Росії президент Зеленський так і не знайшов, попідписувавши кучу різного штибу, такі, знаєте, аля нібито безпекових гарантій, які ні про що, ні про що і ні, ні о чому і ні про що. А отже, ніхто не застрахований від повторного нападу росіян, і, чесно кажучи, хлопці, які виснажені від війни, говорять такі тези, ну, якоби, знаєте, я свою вахту відстояв, нехай ці з ресторанів вийдуть і постоять. Тому багато хто говорить саме в цьому контексті, що після війни десь поїду за кордон, шукати кращої долі чи шукати кращого життя. Я не знаю, як воно буде. Для мене особисто другої домівки за річкою Буг на захід нема. Тому я, звичайно, залишусь, але багато українців, ті, які виснажені від війни, і я зараз кажу не тих уставших з ресторану Києва, а саме про тих, що реально дотичні до війни або воюють, дійсно мають такі думки. Ну, але ще один допис мене, звичайно, сьогодні тригернув. І Я вам теж його зачитаю, щоб поки ми будемо готуватись до святкування Різдва, ми завжди пам'ятали те, про що пишуть солдати з фронту. Напевно, цю рубрику так і можна назвати «Солдати пишуть». Отже, я майже не маю часу читати мережі, але коли я туди заходжу, в мене просто опускаються руки. Ні, не так. Я майже в істериці, пише один з військових. Так от, поліціянт, котрий кинув своє місто під час вторгнення в двадцять другому році, стає генералом. Прикордонника, якого зупинили в стані алкогольного сп'яніння, і він веде себе як останнє бидло, після звільнення відправляють на підвищення в Київ. Того самого прикордонника, речниця котрого літала в Париж, і в якого знайшли статків на десятки мільйонів. По всій країні обшукують воєнкомів та знаходять в них десятки мільйонів доларів, і тепер виїзд коштує не п'ять, а десять тисяч доларів. Мера міста Суми заарештували, за, коли він приїхав брати хабар у два мільйони, а меру якогось маленького містечка навпаки віддали тисячі доларів, знайдені в шафі, бо це на пам'ятник бабці. Ну, якійсь там бабці, не знаю. Президент ремонтує літак за мільйон гривень та подає свого батька на стипендію за особистий вклад в науку. Їм всім, курва, замало того, що вони мають. Ми відміняємо два-три тендери, а на їхнє місце заходить двадцять нових, і кожен вбиває своєю цинічністю. Друзі, я це зачитую, але з деякими, звичайно, своїми ремарками, тому що я також разом зі своїми хлопцями це бачу і так само проживаю цю історію. Проживаю ще раз і ще раз. Тому не обіжайтеся, і нехай автор допису теж не обіжається. Я думаю, що мої коментарі не будуть зайвими. Отже, вони купують автівки зі шкіряними салонами, стільці по сто двадцять тисяч, ремонтують фасади, купують літню форму для муніципальної варти чи будують мільярдні мости, які просто падають. А потім, а потім в мережі з'являється відео, де депутат міської ради, я навіть і не чув, що такий в нас є, який має відношення до фірми, що будує падаючі мости, на своїй, е, на свій народження в образі імператора катається на героскутері. Хворі потвори. Імператори, царі, господарі Всесвіту. Чергова перевірка в Одеській мерії виявила порушень на один мільярд гривень, новина, яку вже просто швидко пролистують.
Ну, знайшли і знайшли. Кого це цікавить? Обласна лікарня викладає плитку на тридцять мільйонів, звісно, з гаслом, щоб швидкі з пораненими воїнами не стояли в черзі. Вони, до речі, тепер все намагаються робити під гаслом «це для наших захисників». Або, я вже недавно розповідав, це для наших дітей. Пам'ятаєте історію про м, так звану розширення охорони, поліції охорони для шкіл, де знову будуть заброньованих додаткових тридцять-сорок тисяч е, поліцейських охорони. Так, додатково заброньованих. Але тим не менше, їдемо далі. Отже, обласна лікарня викладає плитку, і це все вони роблять під гаслом, що це для наших захисників. А потім додадуть ще один тендер на десять мільйонів, щоб провести там світло і поставити стовпи. Тим же часом пораненим шукають милиці, інвалідні візки, збирають на протезування чи ліки. А в Києві в госпіталі ветеранів замінюють вікна пластикові на пластикові на п'ятсот мільйонів гривень. Це просто декілька прикладів, а їх тисячі по країні. Ви знаєте, я нещодавно спілкувався з однією дівчиною, котра ще з чотирнадцятого року воювала в батальйоні «Айдар», потім воювала в батальйоні спецпризначення, потім була в Магурі, і десь там після Коксохіма, під Авдіївкою, десь в якийсь період часу просто-напросто втратила здоров'я, і сьогодні вона навіть не має милиць. Так, в лікарні дають візок, але ну, ти з візком далеко ж не поскачеш, і візок треба повернути. Так от у неї навіть немає милиць для того, щоб мати можливість пересуватися, бо нирки нема, одна нога фактично неходяча, купа операцій, ну, руки позаживали, але ще раз наголошую, вона не має милиць. Це я вам зараз розповідаю просто про людину, з якою сьогодні, буквально сьогодні спілкувався. Так от, це просто декілька прикладів, а їх тисячі по Україні. І в Києві поліція розвозить по ночам людей з нічного клуба, а їх там сотні. Яка комендантська година? Це для нас вона існує, бо вони вважають нас рабами. А для імператорів її не існує. Вони не збираються вигравати війну, це вже зрозуміло. Вони просто хочуть, як вампіри, випити останню кров з країни, яка вже майже впала обезкровлена. Витік, кажуть про пораненого з хреновим турнікетом. Ось так витікає і країна, і ми з вами. Вони плюють нам всім в очі, вони розуміють, що всі ми для них не несемо ніякої загрози. Вони купують автозаки на всяк випадок. Пам'ятаєте, позаминулому році на сто тридцять мільйонів вони купили нові автозаки. Це якийсь трешняк.
За півтора роки вони остаточно зрозуміли, що населення країни готове жерти це все і мовчати. Ми або встанемо зараз дійсно, як в останній раз, або треба визнати, що ми програли, і що ціною цього програшу може бути життя наших дітей. Повз нас проходять люди з хокейною сіткою та приладами. Місто готується до чемпіонату по хокею. Люди сміються, розмовляють про спорт, вони не бачать хлопця, який благає про допомогу. Ми в одному приміщенні, але в паралельних світах. На два мільярди, що виділили на серіали, можна купити чотири мільйони турнікетів. І в такому випадку це врятує чиєсь життя. Ви розумієте, оця фраза, що витік про пораненого, якого не було турнікета, і він стік кров'ю. Так от, два мільярди серіальних, чотири, це чотири мільйони турнікетів. Чи тисячі мінометів, або автівок, чи десятки тисяч дронів, але, здається, все це потрібно тільки нам. Коли ворог дійде до наших воріт, а він дійде, з таким ставленням до війни буде вже запізно. І всі ці потвори будуть шукати шлях, як втекти. Вони будуть готові віддати останнє, щоб хтось захистив їхні нікчемні дупи, але буде запізно. Бо захищати вже не буде кому. Бо ми витечемо. Так, ми витечемо, стічемо кров'ю без тих турнікетів. Жахливо, що ми з ними в одному човні. Ми намагаємося щось змінити, але наших зусиль замало. І знову будуть світлини з вокзалів, як з фільмів про війну. Тисячі жінок з дітьми по головам один одного намагатимуться потрапити у вагони і сплять на, на підлозі, аби виїхати та врятувати своє життя та життя дітей. Я би сказав, що місць на кладовищі вистачить для всіх. Але в Бучі нікого не хоронили. Нас всіх кинуть в одну яму, якщо ми не змінимо ставлення до держави і до війни саме зараз. Бо зараз вже дійсно ситуація або ми їх, або вони нас. Роман Бертолуччі розмістив цей допис, і дуже багато моїх побратимів його перепостило, і я також це перепостив, тому що, ну, реально, реально це жопа. І знаєте, от якось листаючи стрічку новин, сьогодні я побачив допис Віктора Бобиренка, я думаю, що ми з ним поговоримо, але допис стосувався облради Сумщини, де вони фактично, ну, зібралися, і каже Віктор, ви думаєте, вони збиралися для того, щоб проголосувати бюджет на наступний рік? Та ні. Бо в Україні діє програмно-цільовий метод фінансування.
Влада, зелена влада вбила місцеве самоврядування і на час війни дозволили приймати бюджет без рад. Так от, а чому ж збиралася обласна рада Сумщини? Що пише Віктор Бобиренко? Невеличка історія вашій увазі, поки зараз саме час підписатися на наш з вами інтернет-ресурс, на нашу з вами сторінку. Підписатися також на Telegram-канал Зола, хто ще не встиг, бо там завтра, я так думаю, ми будемо оприділяти, а хто ж отримає оту сокиру за найбільший донат нашим побратимам, хлопцям, які на передовій збирають гроші на прилад нічного бачення. Так, саме вони самі збирають ці гроші. Будь ласка, ку ар-код я розміщаю, і ви зараз можете підтримати наших побратимів-мінометників для того, щоб отримати від них подарунок. Найбільший донат отримає ось таку сокиру від ось таких козаків. Тому, друзі, донатимо на Зе Се У і давайте ми на кінець-то закриємо цей збір на сто п'ятдесят тисяч гривень. Я, до речі, навіть не знаю, скільки зараз на даний момент там грошей, але нам залишилося трішечки. Така історія. А ми продовжуємо про Сумщину і про те, що ж Віктор Бобиренко написав. А він написав дуже коротко, що обласна рада зібралася. І ось в чому. Вони створили нову депутатську групу. Знаєте, колись Деркач, той біглий Деркач, який зараз в Росії сенатор, разом з такою партією, як «Наш край», його називають на Сумщині «Наш вкрав», вони завели дуже велику частину своїх сателітів. А коли Вітя Бобиренко їх всіх перехрестив і кричав, що Деркач – це путінський резидент, то йому говорили, за що ти вообще не любиш, он хороший. І ось тепер він в російському сенаті від Астрахані, а діло його живе. Деркачівці спільно з частиною «Слуг народу», до речі, класна комбінація, правда? Проросійські разом з зеленими. Да? Голубі разом з зеленими. Так от, вони створили тепер фракцію з колоритною назвою «За єдину Сумщину». Тут би мусив би виступити Кучма і вигнути, вигукнути знамените «Так оце же ж було». Бо ветерани від політики пам'ятають, як в дві тисячі другому році блок був за їду, за єдину Україну. Ну, в народі казали за їду. Так от, вітайте Сумщину з новим креативним політичним утворенням. А вибори ще ж восени наступного року повинні би бути. А хлопчики вже перевзулися. Деркачівці і слуги народу тікають з Вовиного проекту. Так, вони вже не хочуть бути слугою народу. Вони вже втікають нові політичні утворення. Ну і вишенька на голові фракції Южакову намалювали грамоту від Верховної Ради за внесок у розбудову парламентаризму на Сумщині. Ги. Десь там в Астрахані всміхається у вуса генерал Ф С Б Андрій Деркач. Ну, той, що жму руку обнімаю. Пам'ятаєте цю історію?
яку вони родили. Так от, друзі, такі от новини на даний момент. Я вам дякую, що ви доєдналися до нашого з вами YouTube каналу, підписалися, тиснули вподобайку. В описі до цього відео ви можете підтримати YouTube канал, а також закрити збір для мінометників, які потрібен, яким потрібен прилад нічного бачення. А я з вами прощаюсь до завтра і саме головне, кажу вам до побачення, бо попри всі негаразди, як би там не було, Україна ще на один день ближче до перемоги, і ми переможемо. І слава Україні!